Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як я замовляю свої колекційні томати. Дуже завжди багато питань, де замовити, в кого замовити, як замовити. Я вам покажу, де я замовляю, а ви собі вже будете вирішувати, чи вам потрібно. Я вже два роки замовляю, я задоволений цим сайтом і насінням задоволений. Щоб зайти на сайт, пошуку пишемо насіння Олександра Федорченка. Бачите, в мене зразу вибирає. А вам буде треба повністю написати насіння Олександра Федорченка. Насіння Олександра Федорченка я вже замовляю два роки. Насіння гарне, помідори я вам показую завжди, які мої гарно родять. Сходить насіння, нема з ним ніяких проблем. Тому я її не міняю, де я замовляю. Буду цього року також замовляти насіння Олександра Федорченка. Але треба замовляти завчасно, бо він трошки там може через місяць, через два надіслати, тому щоб мати до сезону вже насіння, тому треба замовити завчасно. Так, що нам пише колекціонер, що вже завершилась робота над новим каталогом на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Його можна знайти в пункті каталог. Так, як в нього замовляється? На електронну пошту. Я переважно замовляю на електронну пошту. Також можна замовити через магазин на сайті. Безпосередньо тут заходиш і вибираєш собі томати. Можна зателефонувати на Київстар за цим номером і е, продиктувати список прямо зразу е, колекціонеру. Ну, я не знаю, чи телефон візьме, може людина буде зайнята. Я переважно на електронну пошту вже два роки замовляю. І нема ніяких проблем, щоб там якісь в мене були проблеми. Мені зручно і зручно людині. Зараз вам покажу, як я шукаю томати, бо у колекціонера дуже багато томатів. Заходимо у пункт меню «Каталог». Тут у нас каталог у двох формах. У формі пі ді еф і у формі, здається, це вордівський файл. Тут можна їх просто скачати і собі зразу дивитися. Щоб подивитись на каталог, нажимаємо на кнопку «Скачати», і воно зразу нам загружається. Так, отак у нас каталог виглядає. Насіння Олександра Федорченка, двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Так, що тут вам потрібно? Бачите, він зразу, колекціонер пише, що там він позначає новинками, які тільки надійшли помідори, улюбленець, який дуже йому подобається. І зразу поділено низькорослі, середньорослі, високорослі. Проект гноми, чері, перець, баклажани, що вам потрібно. Так, так, насіння у пакетиках у нього. Насіння приходить от в таких пакетиках. Є зразу фото томата, яке ви замовили, і опис. Джаз, от, наприклад, схід сонця. Зразу коротенький опис, щоб ви знали, що за томат. Канадська спадщина і е, старт Ролайс. Значить, важливо, насіння томатів і перцю розфасовано по п'ятнадцять штук кожному пакетику.
Баклажанів по двадцять штук. Якісь рідкісні сорти або якісь дорогі сорти фасуються по десять насінин. Так, тут розповідає він про агротехніку, де він статті. І переходимо до самих помідорів. Значить, от починається низькорослі. Значить, і йде зразу список помідорів. От починається гном Антус смугастий, бананові ноги, дуже відомий сорт, синій карлик. Значить, тут дуже багато сортів і дуже важко їх шукати. Тому я трошки вам покажу, як я швидше шукаю свої сорти, які мені потрібні. Наприклад, тут низькорослі, мені потрібно високорослі. Я роблю на комп'ютері комбінацію контрол F, в верхньому правому куті від мене появляється пошук. Я пишу високорослі. Зразу збоку на екрані появляються всі пункти, де є це слово високорослий. І тут просто стаєте собі в цьому меню, нажимаєте Enter, і воно вам переключає на всюди, де слово високорослий. Тут може бути, от, наприклад, попадається томат рожеве серце Людмили. Тут написав колекціонер як високорослий, але він, наприклад, один і три метри, нам ще не треба. Значить, от ми вже дійшли до сибірський тигр, один і п'ять метр. Ну, це ще не дуже високорослий, давайте справді, от, от вже нам перейшло в меню високорослий. Бо там були ще в нього томати, які він, ну, тобто дуже схожі на високорослі. От у нас високорослі, у нас вже почалася от паста Батісти, дуже люблю цей томат. Альбенга биче серце, ну дуже багато. Мрія Аліси, дуже відомий томат. Можна ще пошукати, наприклад, я написав суперврожайні, не дописуєте закінчення, бо закінчення може мінятися. Там ний, і, там просто собі не дописуєте закінчення. Поки ви дописали, зразу комп'ютер перекинув вам на саньку, бо в нас санька є суперврожайний томат. Щодо саньки, то є і в магазині санька покасовані в пакетики, і в колекціонера. Я, чесно, би брав колекціонера, бо в магазині ці всі пакетики, ці всі насіння, воно деколи досить такої поганої якості, тут досить такий вже гарний якість і врожайні томати. Давайте подивимося, які в нас суперврожайні. Ребристий еуганських пагорбів. Так, італійський сорт. Тепер давайте оранжеве чудо землі, дуже відомий сорт. Білоруське серце, киянка. Дуже такий сорт, я теж собі хочу такий сорт киянка. Дивіться, прям обліплений томат. Мінусинське манго. У мене є мінусинський гігант, а це мінусинський манго. Датеріно жовтий, ну тут прямо Листя нема в томаті, тільки помідори. Поцілунок неба. Бачите, тут суперврожайний. Тепер за такою логікою можна вносити будь-які сорти, які вам потрібні. Там суперврожайний, суперсмачний. Можна просто писати врожайний, залежно хто якою термінологією користується. От там колекціонер любить там суперврожайний, супер, давайте, от, є супер солодкі в нього, бачите? Супер солодкі. Так, от нам перейшло в літнє сонце. Один він написав суперсолодкий, більш нема, більш не знайшло. Значить, у нас літнє сонце. Перший раз таке чую, суперсорт, одна з найкращих новинок двадцятого року. Е, гібридизації томат отриманий, середньостиглий, надзвичайно урожайний, стіна плодів, ну тут і видно, що це стіна плодів. п'ятнадцять-двадцять два грами, це такі коктейльні томати, томати в міру м'ясисті й соковиті, приємної консистенції, смачні, суперсолодкі, з медовим присмаком, справжній шедевр серед чері. Ну, це як чері. Е, я що вам хочу сказати, наприклад, дуже зараз от там є популярні гібриди, вони дуже дорогі, там, наприклад, там десять насінин коштує сто гривень, вісімдесят гривень. Ну, тут вам буде е, п'ятнадцять насінин, як тільки пам'ятаю, буде вам коштувати двадцять сім гривень. І бачите, тут на малюнку тут справді відповідає, бо от в мене всі томати, які він показує, які я замовляв, то справді дуже врожайні, то не сумнівайтеся, що це буде відповідати. Бачите, такими кистями буде томати, тому варто і це вигідно таке собі замовити. Тепер я вам покажу кілька томатів, які я цього року буду замовляти, щоб ви орієнтувалися. Так, буду замовляти французький гроновий, прекрасно перевірений з часом сорт сибірської селекції, середньопізний, високоврожайний, стійкий до хвороб. один, два, один і п'ять метра, з великою кількістю костей, дуже люблю. Пасинкування помірне, дуже гарний томат, мені сподобався і дуже відомий він. Пальміро Олександра Гігант, чудовий, високорожайний, середньостиглий сорт з Італії. Вони високорослі, тому зважайте, треба буде їх підпори для них. Плоди дуже красиві, крупні, гігантські бівштекси, насичено рожевого кольору. Може бути до дев'ятисот грам майже. Ну, от такі. Знаменита полуниця Місіс Шлаубах. Це дуже відомий сорт, чудовий, дійсно знаменитий сорт, урожайний, середньостиглий. Дивіться, якщо у вас, наприклад, північ, захід України, у нас тут холодніше, зараз наш і вже весни холодні, в травні от у нас навіть перед червнем можуть бути заморозки, Тому томати садяться пізніше, ну, і в нас ну, вже вересень, жовтень вже, в принципі, дуже теплі. В нас цього року до жовтня місяця росли томати. Але все рівно треба брати більше, віддавайте перевагу середньостиглим сортам. Пізньостиглі, треба їх буде прищіпувати, треба трошки буде з ними гратися, краще середньостиглі, і ви тоді ваші томати достигнуть. Якщо вже у вас південь, схід дуже у нас такий теплий, центр України, то можна брати і пізньостиглі. Краще вирощувати в теплиці, але можна в відкритому ґрунті. Так, що у нас тут? два метри, дуже багато плодів серцевинної форми, п'ятсот грам, м'якоть кавуна, смачна, солодка і та не в роді. Звичайно, візьміть до уваги, що такі сорти, от, наприклад, дуже м'яка м'якоть, от вони чисто для себе, ви нікуди їх не завезете, бо, от, наприклад, мені треба десь їх підвезти або десь комусь передати, то такі помідори ви не передасте, тому це майте на увазі. Фасовка, бачите, десять насінин. Тут написано, бо рідкісний сорт, тому десять насінин. От такий томат. Отут на кущі. Дуже красиво на кущі. У нас форма буде або доставка простою поштою, або новою поштою. Собі заповнюєте ім'я по батькові, місто, відділення, нова пошта, де собі телефон. І е, ви можете собі обрати, які там попередню оплату, оплата при отриманні. Е, і собі пишете, коли ви там замовили і коли оплатили. Це я собі попередньо, бачите, зробив список томатів. Це всі ще я не перевірю, чи в нього є, може бути, що в нього якісь відсутні. Якщо в нього якісь відсутні, то тут пишете, можна вказати запасні. Так, що у нас от по списку? Зараз вам я трошки збільшу. От, в принципі, собі хто хоче, то може прочитати. Сто пудів, французький гроновий, Пальмір Олександр, полуниця, Уміт, серце пустелі, шоколадний перець, сержант Пеппер. Деякі у мене вже є, деякі я ще хочу поновити собі. Косово, Чіо-Чіо-Сан, бананові ноги, Циндао, джаз. От, наприклад, джаз в мене дуже люблю я його, то я собі хочу ще додатково замовити. Обов'язково тут, бачите, вказуєте запасні сорти, щоб вам міг замінити, наприклад, не буде. І обов'язково вказуєте подарункові пакети. На кожні п'ять пакетиків замовлення один пакетик – це подарунок. Можете зробити самі список, або колекціонер сам вам зробить на основі вашого замовлення. Тут, наприклад, в мене буде двадцять штук, я буду замовляти. Тут в мене буде чотири подарункових пакети. Отаким чином я заповнюю цю форму і відсилаю на електронну пошту. Тепер давайте вернемося до сайту, і я вам ще покажу оформлення замовлення. Заходимо в пункт меню «Як замовити». Мінімальна сума замовлення по Україні двісті сімдесят гривень, це десять пакетиків. Ну, в принципі, щоб людина дурно не цей. Виконує замовлення він, значить, в порядку черги протягом тижня. Ну, ті роки в мене було протягом місяця йшло.
Може бути, ну, розумієте самі, свята, багато замовлень. Також необхідно врахувати певний час пересилки. Тут залежно від пошти, нова пошта буде швидше, проста пошта буде довше йти. Але врахуйте, що зараз нова пошта підняла тарифи, тому я думаю, що є смисл і новою замовляти Укрпоштою. Як здійснюється оплата? Можна оплатити на картку Приватбанку, є рахунок. Далі замовник описує, як можна зробити саме замовлення. Так, прізвище, ну це всі ми розуміємо. І зразу от бланки замовлення, що я вам хотів показати. Тут можна скачати бланки замовлення, цей, що я вам показував. Тут собі скачуєте, появляються такі бланки, і ви собі заповнюєте. Або можна, як ми казали, або замовити телефоном, або інший спосіб. Отаким чином я роблю замовлення Олександра Федорченка. Дуже завжди в мене багато питань, як замовити, які сорти можна замовити. От тут, бачите, дуже повно сортів, які ви хочете. Тут можна самому, тут днями і місяцями вибирати, бо дуже багато сортів. Головне, щоб ви мали місце, де їх садити. Тому на цьому будемо завершувати. Бажаю вам успішно замовити томати. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.